Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я хочу подякувати пану Олександру з Миколаєва <clears throat> за побажання здоров'я. Я хочу подякувати своєму особистому другу, а він для мене особистий друг, пану Іксфорс за Кермана. Я хочу побажати здоров'я Михайлу Дідуху. І відповісти пану Іксфорсу, я не даю слабину, пане Іксфорс, просто кожна людина рано чи пізно сповідається. Пан Іван Бойчук, Діана Лозан, рідні, добрий вечір. Просто я не даю слабину, пане Іксфорс, просто кожна людина рано чи пізно сповідається. Сповідається в церкві, сповідається перед батюшкою, попом, отчим, ну як хочете називайте людину, яка служить церкві. А я от сповідаюсь перед вами. Мені зараз саме страшно, що багато людей віддали своє життя за Україну, а скажу прямо, а толку ніякого немає. От вдумайтесь, яка українська історія, скільки пролито української крові, сотні тисяч тонн української крові пролито з часів князів до нинішніх часів, київських князів, щоб утримати цю землю, просто утримати. Ми ж ніколи не ходили, не завойовували землю чужу. Ми обороняли свою. І дійшли до ручки. Дійшли до ручки, що 60%, 70% населення не хоче воювати, готово здатися, готово втекти. Страшно. В історії України ну такого практично не було. Ну що я скажу, рідні? Ну ми до цього йшли. Я не опускаю руки, я ж кажу, я здаватися не буду, тікати не буду. І до останнього буду вести стрім із цієї кімнати. Навіть як будуть за мною приходити вбивати, я буду вести стрім. Що я вам скажу, рідні? Ну, все-таки давайте по темі стріму поговоримо сьогоднішнього. Попрошу, хто зможе, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки завмерли на цифрі 50 800 підписників. Дякую. Низький уклін тим, хто допомагає донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Ну і сьогодні ми поговоримо про тих, які давали присягу, а виявились зрадниками. На превеликий жаль, ну але який превеликий жаль? Війна, вона показує, хто є хто.
Хто був людиною до війни, той залишився людиною до війни. Хто був гнилим до війни, лишився гнилим. У кого була така маленька гниль червоточина, а під час війни вона виросла. Дуже багато людей я побачив під час війни, дуже багатьох просто, ну, я просто зрозумів, хто вони такі. Підозрівав раніше, але... Ну і поговоримо зараз про тих людей, які готові зрадити Україну, зраджували Україну і готові зрадити присягу. Ви знаєте, саме страшне для мене це, ну чесно от скажу, я дуже люблю фільм «Антикілер». От подивіться хтось, «Антикілер», «Антикілер». І там людина дає присягу. От наберете фільм, я не буду говорити багато, тому що кожне слово дивляться наші українські спецслужби мої, які замість того, щоб навіть зараз в останні часи ловити російських справжніх ФСБшних шпигунів в Чернівецькій області, так наші українські спецслужби хочуть мене пов'язати. Тому що я ж їм заважаю, говорю правду, так? А правда для наших українських спецслужб страшна. Ось, тому я просто раджу подивитися фільм «Антикілер» і фільм «Антикілер 1», тому що там є 4 антикілера, а ви дивіться «Антикілер 1», там людина дає присягу. І саме страшно зрадити присягу для мене, присягу нашій неньки України. Я ніколи не зраджував. Я ніколи не зраджував. Я не зраджував. Я не зрадив ні Україні, я не зрадив своєму місту Сокиряни, я не зрадив православну віру. До мене що хоч можна чіпляти, не чіпляється. Я не зрадник. Поговорю про тих, хто зрадив. От подивіться «Антикілер 1», як людина в формі міліціонера дає присягу. Присяга – це святе. Людина, яка зрадила один раз присягу, зрадить двічі. Це класика, це так воно і є. А я ніколи присягу не зраджував. Ніколи не перекидався, ніколи не брехав, завжди говорив прямо. Прямо. Ну і за це життя все. Був битий, гнаний, переслідуваний. Але я говорив правду і ніколи не робив кроку назад, ніколи не робив кроку в сторону. Я завжди, хоч маленький крок, але рухався вперед, навіть коли мені було дуже страшно. Тема нашого сьогоднішнього стріму – поліцаї, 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 ці продажні істоти, а я зараз говорю прямо, продажні істоти. А чому вони продажні істоти? Поліцаї ж наші не з космосу, так? Вони ж наше суспільство. Вся проблема, <laughs> що Поліцаї, вони ж люди. Вони ж сини, доньки українців. Українську поліцію не набрали ж з космосу, так? Так. Вони ж наші, українці, так? А зараз йду по місту, і мені сказали, що поліцаям обіцяють за кожного впійманого, а зараз поліцаям дали план ловити, так як ТЦКшникам. І поліцаям обіцяють за кожного впійманого до 15 тисяч гривень. От вам мобілізація по закону. Це інсайдерська інформація, оскільки спецслужби дивляться мої стріми, хочуть підловити мене на слові. Я скажу вам, це інсайдерська інформація від жителів мого міста, що поліцаям дали план на ловлю по мобілізації і обіцяють за кожного по 15 тисяч гривень. Впійманого. Ви знаєте, ну, в мене вже слов нема. Слов нема. Я скажу про справжніх міліціонерів. От я люблю слово міліціонер, тому що міліція з народом. От ви знаєте, не треба кидатися словами мент, мусор. Коли погано людині, коли біда, набираєте цифру 102. І питання, хто піднімає слухавку, як та людина вас вислуховує, як реагує, які люди приїжджають, або люди, яким наплювати на вас, або люди, які хочуть формально зробити роботу, або приїжджає людина, яка щиро хоче вам допомогти. Нагадаю вам про справжніх українських міліціонерів. Я вже сказав, мені не подобалось слово поліцай. І не подобається, тому що поліцаї були під час Великої Вітчизняної війни. Поліцаї, які вбивали, катували, розстрілювали своїх же українців, які були на стороні ворога, на стороні фашистської Німеччини. А для мене фашизм був і є ворогом. Отже, мені подобається слово міліція. Міліція – це народ, міліція завжди з народом. От я був малим, пам'ятаю мультфільм «Дядя Стьопа Великан», да? Той міліціонер, який допомагав дітям. Я завжди пам'ятав міліціонерів тих давніх часів, я навіть країну не називаю, щоб до мене знову не причепились. Я багатьох знав, у мене дядько робив в міліції, і той дядько завжди був за людей. Він був звичайний український міліціонер, великий, такий крепкенький, і він був за людей, і люди його любили. І на весіллі він танцював танець, знаєте який? Він от брав чарку, клав отако на голову і танцював з чаркою, а з чарки не переливалася як капля. І називали його Чорний капітан, бо він такий був чорнявий, чорнявий такий, крепко чорнявий крепиш, так? Він завжди був готовий допомогти людині. Його любили всі. Він був улюбленцем усього району, тому що він був відкритий, він готовий був допомогти. Він завжди готовий був заступитися за людину.
У чорного капітана на тілі було два шрами від ножів, і він ніколи їх не показував, нікому не говорив. Два рази він йшов на ножи з голими руками. Один раз йшов проти трьох, другий раз проти чотирьох, яких були ножі. Отакі були радянські міліціонери. І коли я прийшов в міліцію в 91-му році, за 3 місяці до розвалу Радянського Союзу, я дав присягу радянського міліціонера. Так, я дав присягу радянського міліціонера, тому що я прийшов в міліцію за 3 місяці до розвалу Радянського Союзу. Я, напевно, сповідаюся, не знаю, що буде, от хочу просто поговорити і висповідатись вам, сказати правду, щоб хтось з вас зрозумів хоч щось. Мене вчили старі радянські оперативники, старі радянські опера. Старі радянські опера. А я скажу, у кожного старого радянського опера в сейфі була пляшка горілки і закуска. Знаєте, так як в фільмах про мінтів, так само і у них. У кожного була пляшка горілки, закуска, немудрьона така, там нарізане сало, чесночок, хлібина. І не тому, що вони були алкоголіками, тому що в міліцію приходило дуже багато людей, з якими старі оперативники просто товаришували, просто ставали рідні. І от вони пригощали, відкривали, наливали 50 грам, різали хліб, сало, чесночок. І міліція тоді була з народом. Зрозумійте, мене вчили не приховувати злочини, не брати хабарі. Жоден з старих радянських оперативників, оперів, які їм не вчив, старих зубрів радянської міліції, ніколи не говорив мені брати хабар. Слова такого не було. Не було слова про хабарі, а було слово розкрити злочин за будь-яку ціну. І мене, молодого оперативника, хоча мені було вже 25 років, я закінчив Чернівецький університет, я був кандидат в майстри спорту по вільній боротьбі, 2 розряди дорослих по ядру, по молоту, служив в спецназі армійському в радянські часи, але я у них вчився, тому що робота оперативника – це робота головою. І саме головне, для того, щоб бути хорошим опером, потрібно що? Вміти спілкуватися з людьми. Тому що радянська міліція через спілкування з людьми розкривала 90% злочинів. Дуже важко розкрити злочин без допомоги людей. Тому радянська міліція мала дуже високий процент розкриття, не натягнений, а реально, більше 90%. Для прикладу скажу, Американська поліція, самий високий процент розкриття, так? Коли Аваков почав після Майдану казати, ми поліцію зробимо як в Америці, я сказав все, гаплик Україні. Тому що я знав реальний процент розкриття в Америці. Колись у нас начальником Чернівецької міліції обласної був, ой, коротше, людина, яка поїхала в Америку, так? Ну, та людина приїхала і на нараді оперативників в області зібраних сказала: хлопці, ніхрена в американській поліції гарно немає. У них саме високий процент розкриття 40%. Ми всі очі повитрічили, сказали, а ви не жартуйте. Правильно. Процент розкриття в радянській міліції в Чернівецькій області, а потім в українській міліції до 1998 року був 90-93% злочинів. І це не натягнутий. І не мухлювали, що заяви приховували, не реєстровували. Тоді за це можна було тупо сісти на міліцейську зону. Отак ми працювали. 91-й рік, 3 місяці я прослужив при Радянському Союзі міліціонером, розвалюється Радянський Союз, починається Україна. В райвідділі 35 міліціонерів. У нас на Сокирянський район в райвідділі 35 міліціонерів, 4 мотоцикла, 2 автомобіля, все. Один автомобіль заїдає, працює тільки автомобіль начальника міліції, який додому добирався на попутках, а лишав машину в дежурці. Гумових кійків було всього 8. Газових балончиків взагалі всі були використані давно. Рацію радянський Тантал взагалі не працювали. Вони на 200 метрів ловили. От така рація, як кирпіч, і от носити важко ту рацію. І отак ми працювали тоді, отак я працював. Міліцейські капці рвали за місяць, отримав міліцейські капці і порвав за місяць. І ми працювали день і ніч. Союз розвалився, кордон з Молдовою, рекет з усієї України, наркота пішла, бандитизм. І все у нас на кордоні. І 35 чоловік райвідділу тримали все, тримали кордон, тримали порядок громадський, розкривали злочини. 94% розкриття злочинів. Наш райвідділ був третім в Україні по розкриттю злочинів. Отак ми працювали, отак менти були справжні. Ніколи не путайте мента з мусором. Мент – це є мент. Мент – це людина по життю, яка готова заламати злочинця. Просто заламати. Інстинктивно.
Ми тоді ходили, і радянські міліціонери ходили на ножи, на кастети, на стволи з голими руками, повірте. І навіть не боялися. Нас виховували так, як собаку. Взяти, фас, все, взяти, заламати злочинця. І ми йшли, навіть не думаючи про небезпеку, так як бутильєр чи німецький вівчар кидається, він не думає, що його вб'ють. Отакі ми були колись. І головне, нам допомагав народ. Нам допомагав народ. У нас вірив український народ. І завдяки цій вірі українського народу зламали хребет українській організованій злочинності до 1997 року. А в 1997 році українська організована злочинність почала купляти українських міліціонерів. Масово почала купляти, тому що український кримінал, який розбагатів після розвалу Радянського Союзу, зрозумів, що не треба вбивати, залякувати міліціонерів, треба їх купляти. Таких, як я, ніколи не можна купити. У мене виховання моїх батьків, у мене генетика. Мене виховували старі радянські опера, яких не можна було купити, тому що вони були бойові пси. А бойового пса не можна ніколи купити, не залякати. Це порода. І я тієї породи. А з 98 таких, як я, почали виживати. От перша атестація в українській міліції в 98-му році. Усіх толкових оперів під цю атестацію вижили з української міліції. Хто пішов на принцип, не писав рапорти, посадили в Менську зону в Чернігівській області або довели до поганого. Отак в 98-му році почали зачищати українську міліцію від справжніх оперативників. Чому від оперативників? Тому що оперативник – загроза криміналу. Чому оперативник? От я завжди працюю один. Чому? Тому що опір працює головою. Головою. Для того, щоб перемогти банду злочинців, організовану, кримінал, чиновників, продажних депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, я думаю головою. Я їх просто переграю от своєю старою головою. Все. Тому що мене вчили так старі радянські оперативники. Думай, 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 думай. Говори з людьми, спілкуйся з людьми, збирай інформацію і думай. Я багато міг би принести користі Українському народу. Мені не дали, тому що вороги України зрозуміли, що потрібно розвалити ту українську міліцію, яка була до 1997 року. І зробили першу атестацію, самих патріотичних, професійних, порядних оперативників відправили на гражданку і почали робити нову українську міліцію. Так, і зробили нову українську міліцію, яка вбивала людей на Майдані. Міліцію Януковича. Все. Тоді почали приходити в українську міліцію люди не для того, щоб служити і захищати, а для того, щоб заробляти гроші і калимити, і кришувати. З 98-го року почався розвал української міліції. Просто почався розвал. І ми прийшли зараз до української поліції. А українська поліція зараз, це мені, знаєте, мені страшно. Мені страшно дивитися на людей, які нічого не хочуть робити. Українська ж міліція нічого не хоче робити. Нерозкритих злочинів по Україні мільйони. Зрозумійте, мене колись вчили, упасі Господь Бог, приховати злочин. В 90-х роках, якщо би я приховав злочин, могли би посадити в колонію Менську. Тільки за прихований злочин, карна справа. А зараз не реєструють злочини. Не реєструють. Зараз українська міліція приховує злочини, не реєструє злочини, заминає злочини, продає злочини. Українська міліція кришує кримінал, це все знають. Що перетворилась українська міліція? Перетворилась в поліцію, яка продажна. Усі знають, що легше попасти в руки бандитів, чим поліцаїв. Тому що українські поліцаї страшніше бандитів. Все. І нема чого говорити. Мент, мусор, мусор, мент. Людина, яка служить в правоохоронних органах, вона з вулиці, вона з народу, вона чиясь дитина, вона чиясь донька, і її хтось виховував. І нинішніх українських поліцаїв виховували батьки, які влаштували дітей за хабарів в поліцію, щоб вони відбивали бабки і калимили. Суспільство лідні, деградація суспільства, деградація поліції, деградація Служби безпеки, деградація всіх державних структур. Це люди, це ви. Все, дожилися ми, дожилися. А зараз на закусочку. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Пам'ятаєте, був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, якого прибрали, так, ну летів він гелікоптером, вертольотом над Броварами, і начебто якась ракета «Стінгер» шурнула його прямо над Броварами, так? Так чого вбили Дениса Монастирського? Тому що він був майданівець, такий як я. Тому що Денис Монастирський не давав розповсюджувати по Україні наркоту, не давав наркоті попадати на фронт. Того його ракетою вбили. Все, крапка. Нинішній міністр Ігор Клименко дав вчора інтерв'ю. Він сказав, він проти того, щоб поліцаї йшли на фронт. Вдумайтесь, фронт тріщить. Росіяни можуть прорвати фронт, вийти до Києва. А мусорський міністр, да, поліцейський міністр Клименко береже своїх мусорят, так? Ворог може стати завтра під Києвом, країна розвалиться, а він береже мусорят. Вдумайтеся, я не ображаю. Вдумайтесь. Ну, як ви скажете? Це ж українська поліція. Це ж ваші діти, онуки, сусіди, да? Це ж люди з народу, це ж не марсіані. Вдумайтесь, він сказав, я проти того, щоб поліція йшла на фронт, тому що не буде кому охороняти громадський спокій в Україні. А якщо росіяни зайдуть в Київ, Клименко, то що, буде кому охороняти спокій? Стоп! А може українські поліцаї вже готуються охороняти спокій, коли зайдуть росіяни, так? Може вони, начебто, готуються на службу піти до них. А чому? Я ж не дивуюся. Коли росіяни зайшли, захопили Донецьку, Луганську область в 2014 році, уся поліція, 99% Служби безпеки, всі пішли куди? До росіян на службу. Те ж саме Маріуполь, те ж саме Енергодар, Запоріжжя, Херсон. Багато поліцаїв повтікало, ті, хто полишалися, пішли на службу. Так може і у нас так зараз буде, не дай Господь Бог, звичайно, від слова начебто. Але як зрозуміти, шановний міністр Клименко, росіяни можуть прорвати фронт, підійти до Києва, не дай Господь Бог, а ви турбуєтесь за своїх поліцаїв, так? А що ж таке? Що ж поліцаї, які відгодовані, ситі, в яких зарплати величезні, які кришують зараз все від продажі бабкою пучка редиски чи пучка цибулі, від продажі контрабанди, наркоти, від трафіка через кордони нелегалів, все кришують поліцаї. Я сьогодні виклав відео про місто Сокиряни, де поліцаї будують двохповерхові будинки, масово будують. В той час, як прості трактористи-селяни приїжджають в трунах і ходять каліками по Сокирянщині. Ну, А що тепер? Мовчите, да? Пам'ятаєте, як Коломойський сказав одному журналісту: ну що, молчиш? Язик в жопу засунув. Ну ви мовчите, мовчите і будете мовчати. То, що, вибачте, ви боїтеся. А коли ви боїтеся ТЦКшників, поліцаїв, коли Клименко, міністр, замість того, щоб сказати 170 тисяч поліцаїв, завтра 90 тисяч я відправляю на фронт. А решта, так як Ігор Швець колись пішком по 40 кілометрів в день мотав. Форми не було навіть, були джинси, маєчка Шанель, посвідчення не було. Але я був здоровий, небоязкий і рішучий. І головне, відчував, за мною правда. А за нинішніми поліцаями що? За нинішнім міністром, який каже, поліцаї не підуть на фронт. Що? Страшно, страшно. От я просповідався трошки зараз. Страшно, що я бачив давно, що Україна розвалюється. Але страшно то, що велика частина українського народу, яка свідомо дала себе перетворити бидломасою, покірно, як стадо, навіть зараз йде до кінця. А стадо йде на бійню мовчки. Вівці, корови йдуть на бійню, не мичать, не кричать, а йдуть мовчки. Отак ви йдете, рідні, мовчки, на бійню. Ідіть. Все, що я можу зробити, це провести стрім і сказати правду, ризикуючи, що завтра постукають чи виламають двері мені вранці. Але я говорю правду. Тому що так вчили мене мої батьки. Тому що такою була вся моя рідня. Холявчуки, Швеці, Федоренки, українські козаки. Тому що вчили мене старі радянські опера. І мені назавжди подобається фільм «Антикілер», де людина говорить присягу. А Ігор Швець ніколи не зраджував присяги, не зраджував Україні, не зраджував православній вірі. І не зраджу до кінця, до останнього свого подиху. Дякую вам за стрім, дякую чату, дякую за 128 лайків. Не перемикайтеся, друзі. Підписуйтесь на канал. Хто зможе, допоможіть донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. Дякую, рідні. До заключного стріму о 21:00. 9 вечора. Чекаю вас.